Смачно та доступно. Картопля для українців – must-have серед овочів. Як тільки її не готують – варять, запікають, смажать і навіть тушкують.
Я люблю борщ, люблю, звичайно, пюре, люблю зрази картопляні з капустою, з грибами. От навіть сьогодні, от вчора я відварила картоплю, а сьогодні в мене будуть картопляні зрази з грибами.
Серед інших овочів картопля відрізняється і низькою вартістю. Проте цьогоріч вона незвично подорожчала – двадцять п'ять-тридцять гривень за кілограм. Але навіть таку ціну хмельничанка Інна вважає закономірною.
Сільський труд, він завжди не цінився, тому що великі затрати і е, сила людей, і, звичайно, йде і затрати механізмів. І я завжди рахувала, що іменно сільське господарство у нас дешеве.
Втім, багато людей перестраховуються та вже скуповують картоплю на всю зиму, щоб не переплачувати, якщо ціна зросте.
Картошка була, но продали, оптом забрали.
Як продавці, так і аграрії в один голос кажуть, причина високих цін – неврожай.
В червні місяці залило дощами і були навіть невеликі озерця на, на полях. Потім в липні було спекотно, пікові температури. Серпень-вересень не було опадів. І все це спричинило до того, що врожайність впала подекуди до тридцяти до сорока відсотків.
Але фахівці заспокоюють, мовляв, цьогоріч в Україні збільшили кількість імпортної картоплі. За рахунок цього ціни стабілізуються.
Ціна найближчим часом збільшуватися не буде. Завжди до кінця зими йде певне подорожчання, невелике, таке сезонне, але значних подорожчань не буде.
Окрім бараболі, ціни зросли і на інші овочі. До прикладу, найдешевші огірки вартують сто гривень.
Морква двадцять двадцять п'ять і буряк двадцять двадцять п'ять.
Капуста в минулому році була вісімнадцять, зараз двадцять п'ять тридцять, в залежності від розміру. Помідори е, польові трішки дешевше. Помідора польова п'ятдесят п'ять, тридцять п'ять.
Незважаючи на кусючі ціни, хмельничани цінують свіжі овочі. Адже це не тільки смачно, але й корисно. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».